Ми сьогодні говорили в цій залі про важливість питань, які піднімаються щодо людей, які знаходяться за межами нашої держави, і питань людей, які знаходяться за межами своїх родних територій, які виїхали. Ви бачили, що виступав омбудсмен, давав офіційну позицію щодо того, що люди повертаються на окуповані території. І це сором і ганьба владі всій і всій Верховній Раді. Шановні колеги, ми фактично з вами повторюємо ту помилку або, може, й злочин, який був в дві тисячі чотирнадцятому році, коли люди виїхали на територію вільної і свободної України. Але після того, як держава не дала нічого їм, вони були вимушені повернутися назад, повернутися туди, де є хоча б дах над головою. Сьогодні ви, керівники вашої партії, яких, до речі, немає в залі, я зараз звертаюся до монобільшості, виступають і розповідають, що для того, щоб закрити всі питання, пов'язані з житлом впо, нам треба сто п'ятдесят, тисячу п'ятсот років. Це строк треба такий дати тим, хто це говорить. Тому що я хотів би нагадати, що в нас знову якась внутрішня опозиція до президента. Президент на початку повномасштабки сказав, всім все закриємо. Або не обіцяйте, або робіть. Скільки грошей ви заклали в бюджеті на двадцять п'ятий рік для того, щоб закрити потреби впо? Спочатку взагалі нуль, потім кинули подачку. Наступне питання. Скажіть мені, будь ласка, всі знають, що ВПОшників позабирали виплати? У великої частини людей, які сьогодні знаходяться за межами своїх рідних міст і сіл, в яких зруйноване майно, і вони сьогодні фактично залишаться без підтримки держави. Я вам приведу приклад Бучанського району, Софіївська Борщагівка. Мама працює в перукарні, в неї дві дитини. На дітей і на себе вона загалом отримувала близько десяти тисяч гривень. Ці десять тисяч гривень їй покривали оренду квартири. Зараз вона без них буде далі жити. Але вона не буде жити більше в Київській області. Вона поїде назад. От сидить молода дівчина і говорить, я поїду назад, бо в мене немає де жити. А я не знаю, де взяти десять тисяч гривень для того, щоб закрити питання квартири.
А ви голосуєте за бюджет, в якому виділяєте кошти знову на Рахункову, на цінні папери, виділяєте кошти на фінансування державних інституцій, виділяєте кошти на наглядові ради, не обмежуєте зарплати чиновникам, до речі, те, що пропонувалося нашою командою "Розумної політики". Скажіть, будь ласка, що сьогодні от для нормальної людини більш пріоритетно? Для нормальної. Я хотів би, щоб таких людей в парламенті було все ж таки більшість, хоча б двісті двадцять шість. Коли ви голосуєте за зарплати в сто двадцять тисяч Голові Рахункової палати, чи мама з двома дітьми, яка живе і думає, що більше не зможе виживати на території свободної України і вимушена буде повернутися в Донецьку область. Ви берете відповідальність за її життя, за життя її дітей, ставлячи на кон побажанки і забаганки Офісу Президента замість цієї родини. І таких прикладів по державі можна привести мільйони. Ви витрачаєте державні кошти не на те, що сьогодні потрібно воюючій державі. Ні на зарплати військовим, ні на зарплати вчителям, ні на зарплати медикам, ні на ні на допомогу людям, які сьогодні постраждали від рашистської навали, ні на допомогу ветеранам, які повертаються сьогодні додому. Ми сьогодні дуже схвалюємо монобільшість історію з Вовіною тисячею. Класна ідея. Я вам хотів би нагадати, що люди, які виведені поза штат і проходять лікування, наші військові отримують сімсот. Зважте це і потім говоріть, що добре, а що погано.